Якщо згадувати нашу молодість, то я вважаю, нинішній молоді намного краще. Є можливість отримати достойну освіту, поїхати в інші країни, чого раніше такого не було. Тому всі карти в руки молоді, реалізовуйте. Перший раз, коли ми виступали у Харкові в Хатобі, це Харківський академічний театр опери і балета, склалась така ситуація, що часу було обмаль і хотіли автори концерту програму трішки вирізати і запропонували нам тільки одну пісню, другу не співати. Але ми настояли на тому, щоб ми свою пісню виконали, при якої половина зала встала і стала танцювати. І після завершення концерту до нас підійшли харківські режисери і запропонували працювати. І багато часу ми працювали з харківськими режисерами Бінусом Олександром Моїсеєвичем років на великих площадках Харкова, це в Хатобі, парку Горького, площаді Свободи,
Малий оперний.
Малому оперному ХТЗ. І в 2002 році вийшов диск «Харківщина в піснях», які включили три пісні авторських гурту «Августу», які ми виконали, і цей диск є в історії Харківщини.
І у нас.